Казка «Квіточки». В одній чарівній країні на зеленому лужку росли собі чарівні квіти. А чому вони були чарівними? Тому що вміли розмовляти і гралися, мов діти. Квіточки були всі різні, і червоні, немов жар, і жовті, як сонечко, і білі, мов хмаринки, і блакитні, як весняне небо. Жили вони дружно і весело, аж ось сталася одна подія. Пробігала тим самим лужком із квітами маленька дівчинка Яринка та й загубила дзеркальце. Воно закотилося в травичку і зупинилося біля наших квіточок. Першою дзеркальце помітила червоненька квітка. Зазирнула вона в нього, побачила себе та й запишалася. Ой, яка я гарна! Всі інші не такі, як я. Не буду ні з ким дружити, сказала квітка. Але й інші квіточки подивились у дзеркальце і подумали так само. Я біла найкраща, я жовта найкраща, я блакитна найкраща, а решта не такі, тому вони гірші. Почалися між квіточками суперечки. Вони припинили гратися і стало сумно на лужку. Тим часом Яринка прийшла на чарівну галявинку шукати загублене дзеркальце. Доки вона його шукала, то почала плести собі віночок. Взяла червоних квіточок, але віночок був хоч і гарний, та все-таки в ньому бракувало кольорів. Тоді Яринка набрала різних квітів. І білих, і жовтих, і блакитних. Тож віночок вийшов барвистий, яскравий, дуже гарний. Аж тут і дзеркальце знайшлося. Одягла Яринка віночок, глянула у дзеркальце, і усі квіточки побачили, яка то краса, коли різні квіти, різні барви збираються разом у веселий віночок.
І зрозуміли квіточки. Хоч усі вони різні, але однаково привабливі, однаково важливі для інших, та й перестали сваритися. І вже жодна квіточка не вважала іншу, не таку, як вона сама, гіршою за себе. А тепер нумо трішки поміркуємо. Чому квіточки посварилися? Якщо хто-небудь чимось відрізняється від інших, то чи гірший він? Що ж допомогло квіточкам знову подружитися? Чому віночок такий гарний? Що значить бути дружніми?